У Кременчуцькому міському центрі позашкільної освіти відбувся конкурс талантів «Час жити», у якому взяли участь молоді творчі особистості. Детальніше у наступному сюжеті.
Співаки, танцори, художники, майстри хендмейду, креативні кременчужани демонстрували свої творчі досягнення на першому загальноміському конкурсі «Час жити», який був організований громадськими організаціями «На крилах надії України» та «Нове серце». У конкурсі взяли участь більше тридцяти юних талантів. Вони виступили у п'яти номінаціях: образотворче мистецтво, вірші, вокал, танцювальний номер, хендмейд. Успіхи кожного оцінювало журі.
Это мероприятие показывает о том, что в Кременчуге все-таки есть талант. Талант как бы не смотрит на физическое состояние человека. Поэтому каждые люди талантливы в чем-то. Для молодых исполнителей это очень важно развивать творческий потенциал.
Як зазначили організатори, мета цього проекту – зібрати талановитих кременчужан, дати їм можливість продемонструвати свої здібності та виступити на сцені перед журі та глядачами. Для багатьох така можливість була вперше.
Ну,
Мероприятие прошло очень прекрасно, все было весело, интересно.
ну, действительно было интересно. Мы увидели, как молодежь э, про себя проявляет и насколько каждый м, индивидуален. Такие э, мероприятия нужны в нашем городе. Это э, способ себя показать, посмотреть на других и развиваться дальше, стремиться к чему-то новому.
Усі учасники отримали подарунки від організаторів, а найкращих відзначили званням лауреата конкурсу. І, можливо, для когось із учасників саме цей захід стане точкою початку творчої кар'єри.